Так, і нарешті настала черга для обробки ріпаку і пшенички. Цього року ці дощі вибили повністю нас із колії. У нас дуже холодно, сніги, мокро. І ми цього року, як завжди, проводимо експерименти. Так, що стосується ріпаку. Ріпаку ми будемо робити фунгіцидом, росторегулятором і інсектицидом. Завжди ми користуємось тебуконазолом і азоксистробіном, таку суміш робимо, триазоли і азоли. А цього року компанія Адама люб'язно нам дала на демо. До речі, користуючись нагодою, хочу сказати, що в нас цього року компанія Адама буде проводити День поля, семінар. Так що побачимо дію і результат їхніх препаратів. І дала нам на демо свій новий препарат із біокомплексом. Чекайте, десь він тут. Акадія. Акадія. Ми 10 гектарів ріпаку зробимо цим фунгіцидом, який має в собі тебуконазол, азоксистробін, ну, тобто, що ми звично робимо. І ще плюс біостимулятор, якийсь актив. Ну, подивимось. Подивимось. Я думаю, що цього року, можливо, цей біопрепарат щось і покаже результат, тому що рослини знаходяться в стресі, в холодовому стресі, перезволожений ґрунт, переущільнений, наші чорноземи важкі, запливчасті. Ну, побачимо, подивимось. І ще плануємо сьогодні пшеничку обробити. Обробити гербіцидом. Ну, ми з осені проводимо гербіцидну обробку, але поодиноко вже проскакують бур'яни. Якась фіалка, невеличкі осети. Тому ми його підчистимо Грандстаром. І ще хочемо зробити експеримент. Ну, я вже цими препаратами користувався, тому я на левову частку, ну, на відсотків 95 їх внесу на пшеницю і 5% залишу для контролю. Це амінокислоти, аміноксеріон, теж від компанії Адама. І Скудеро, добриво Скудеро 6-25-25, яке містить в собі Основні фосфор і калій, і плюс ще і бор, і залізо, мідь, марганець, молібден, цинк. Дуже багато мікроелементів. Чому, скажу вам так, чому вирішив цього року ці препарати застосувати на пшениці? Бо погода не найкраща для цієї культури. І бачу горбки, ну, у нас рельєф полів дуже гористий, гориста місцевість, і горбки, підйоми, оці морози, що це були весняні, що ми мали 6 градусів на початку квітня, і сніг, ну, вони трошки дали по пшениці, як то кажуть, дали по шапці цій пшениці. Вона присіла, вона, вторинна коренева система в неї, ну, затрималася, вона в розвитку. Якщо ми поглянемо в низах на рівнині на стан пшениці і по горбках, ну, є питання. Я думаю, що ми сьогодні оприскаємо поля, і я на вихідні постараюся піти, викопати і показати різницю в рості і в фазах вегетації пшениці відносно зміни рельєфу горизонту. Як впливає рельєф поля на розвиток культур. Отож, спостерігаємо, дивимось. Я думаю, що буде цікаво.